До початку повномасштабного вторгнення російських військ життя Тетяни Воронової, режисерки-постановниці з Києва, було насиченим подіями та переїздами. У 2021 році Тетяна стала режисеркою світової прем'єри опери за драмою Лесі Українки «Оргія» Олександра Костіна.
Режисер-постановник, аспірантка кафедри оперної підготовки та музичної режисури Тетяна Воронова.
Історія постановки дуже цікава. Ми дуже виношували цю прем'єру. Спочатку нам завадив карантин, а потім ми зрозуміли, що ми до річниці Лесі Українки маємо щось показати світові таке масштабне, цілісне. І от, власне, після моєї подорожі на Байкове кладовище до могили Лесі Українки я Ларисі Петрівні поклялася, що я зроблю прем'єру за будь-яку ціну, в яких би це не було умовах. І нам вдалося от якраз між карантинами, двома карантинами в Києві великими зробити цю прем'єру. Буквально восени минулого року у нас була Ольга Кобилянська, ваша видатна землячка. От, «Меланхолійний вальс», в якому я зіграла головну героїню.
24 лютого о 5 ранку родина Тетяни Воронової прокинулася від вибуху.
Перша моя думка була, невже десь газ зірвався в квартирних будинках. От була така історія, і буквально того року зірвався будинок цілий, взлетів в Києві від вибуху газу в будинку. Тоді ще повилітали шибки в усіх людей, такий звук був дуже гучний. І я подумала, ну хіба це міг так газ сильно вибухнути, що аж так ми почули це. От. І потім мені дзвонить мій тато за буквально 5 хвилин, дзвонить і каже: доню, війна почалась. Ну, і я кажу, і знаєте, в мене була дуже спокійна реакція. Я сказала, так давно вже йде.
Щоб врятуватись від вибухів, почали шукати укриття, однак, як виявилось, це було не так просто.
На карті найближче укриття взагалі 400-500 метрів від нас, кажу, таке, що облаштоване. Є ось іще такі пункти, І ми побігли з дітьми туди. Ми прибігли в одне місце, вибачте, поцілували замок. Там просто величезні, це видно, що це були колись старі приміщення підвальні, але вони занедбані були, вони були всі закриті. Ми побігли на Гагаріна 15, де найближчий був пункт укриття. Там так само висів замок. Ми побігли до АТБ, бо ми знали, що там туди люди всі побігли. Там бомбосховище було переповнене. Ми зрозуміли, що нам просто нема куди діватися. Єдине, що робити, це сидіти десь між стінами. От. Але було дуже страшно, і ми вирішили, що раз це місце Гагаріна 15 є поруч на карті, і воно позначене як укриття, ми маємо добитися, щоб воно працювало як укриття. І ввечері того ж дня, 24 лютого, я і кілька молодих людей, ми взяли ломи і ми просто зламали двері. На нас викликали поліцію, але поліція нас не чіпала, ми пояснили, що просто ми не встигнемо з дітьми, в разі чого навіть добігти.
Таким чином, до від'їзду з Києва Тетяна з дітьми буквально жила в цьому укритті.
Намагалися періодично відкривати двері для того, щоб було якесь вентилювання, тому що саме сховище було велике, але воно було не прилаштоване для великої кількості людей, а прийшли і з собаками, і з котами, і більше, ніж того вимагалося. І таким чином ми виходили з положення. Так ми спали першу ніч, так ми спали другу ніч, майже всі спали на підлозі. Певні полиці, які були в цих великих тюках з тканинами, ми їх спустошили, і люди лягали буквально на полиці. Такі величезні-величезні полиці стояли дерев'яні, і люди порозлягалися на цих полицях для того, щоб більше вмістити людей.
Особливо важко було дітям пережити цей період.
У нас двійнятка, їм 5 років. Вони не розуміли, що відбувається, чому їх кудись тягнуть. Ті, що молодші, вони були плаксиві і дуже так. Але всі батьки дуже гарно себе поводили. Не було твої мої діти, були наші діти. Ми, матері, відкривали свої валізи, подіставали цукерки. В одної закінчувалися цукерки, які ми роздавали по всьому сховищу, інша діставала свою наступну, там печивко, там пачечку чогось там це, і ми розносили. І таким чином всі дітки були спільні. Вони всі гралися. Уже не було можливості ставити їм мультики, тому що в укритті немає інтернету. От, але ми старалися плюс-мінус якось їх бавити, якісь там їм читати історії, розповідати, веселити їх.
Чоловік Тетяни одразу пішов у військкомат, де почув про наближення до Києва диверсійних груп.
І сказали, що територіальна оборона рухається в бік Троєщини і лісового масиву, де вже заходили диверсійні групи російські. І вони побігли в ту... І він сказав, мій чоловік, що диверсійні групи вже на лісовому масиві, а це від нас недалеко. А вночі ми почули танкову колону. Ми почули звуки танків. Це швидше за все були наші танки, але гучність цього, ну, коли вони йдуть над тобою по проспекту, була дуже сильною. Я зрозуміла, що якщо вже танки йдуть в дію, то якщо тут почнуться бої, то це не є бомбосховище, це є, по суті, напівзахисна споруда просто цокольного поверху, і це є дуже небезпечно. І я подзвонила своєму братові старшому, який побіг в територіальну оборону міста Кропивницького на охорону аеропорту. У них вже був зірваний аеропорт, уже там були жертви. І я спитала його: скажи мені, що мені робити, тому що мій чоловік зараз побіг туди, в цей. Він каже, якщо є можливість виїхати, виїжджай.
Покидали столицю зі зруйнованими будинками, спаленими машинами та порожніми проспектами на евакуаційному потязі.
Евакуаційні поїзди – це взагалі, мені здається, якась хорор-історія. Ну там просто я просто уклін низький тим людям Укрзалізниці, які в той час працювали. Вони примудрялися в 5-6-місний маленький оцей тамбур вмістити 25 людей. Вони віддавали свої місця, вони самі стояли всю дорогу. Ну, це було щось неймовірне. І всі люди дуже, дуже були згуртовані. Ми дітей посадили на верхні полиці, самі ми стояли в тамбурах у Франківську на вокзалі. Мами з дітками була сім'я. Вони теж виявилося, що вони з лівого берега. Хлопчик 10-річний, коли дали повітряну тривогу і пролунали вибухи вночі у Франківську, він кинувся мені на груди, він впився в мене руками і його дуже сильно трясло. Я цю дитину обняла, я його дуже притисла до себе.
І я відчула, що це я така сама, я не можу так реагувати, як він.
Прибула Тетяна з родиною до Чернівців, тому що першими, хто відгукнувся на допомогу, були працівники Чернівецької обласної філармонії.
Перші, хто зателефонували, коли це все почалося, це були Йосип Йосипович Сазанський і Руслана Романівна Косар, диригент наш чернівецький, так, і художній керівник філармонії. Вони подзвонили і сказали: дитинко, їдь сюди, їдь сюди, тікай до нас. І це було для мене якимось Божим провидінням, бо я ще думала, це буде Франківськ чи Львів. Але коли от вони подзвонили, чомусь я відчула, що в тому є якась, напевно, Божа воля. От. І з 1 березня мене взяли працювати у філармонію. Мій чоловік в той самий день, як він нас привіз, ми скупили всі можливі і неможливі ліки в чернівецьких аптеках кровоспинні. Це вся була моя заробітня плата. Ми це скупили, і він подзвонив, сів в поїзд на Київ, який пустий їхав назад з Чернівців. Він зателефонував, він знайшов номер територіальної оборони Святошинського району в інтернеті, подзвонив і каже: величезна черга людей, які бажають піти воювати за Україну, каже. Але я не просто, я везу величезну кількість препаратів.
Однак Тетяна Воронова добре розуміла, що країні необхідна допомога, тому намагалась робити все, що від неї залежало, аби наблизити нашу перемогу.
В перші ж дні я побігла в третю школу, де волонтерський був пункт, плести маскувальні сітки, допомагати там дівчаткам, павучаткам. Ми називалися дівчатка-павучатка. От, але я відчувала, що це не звільняє мене від внутрішньої оцієї такої напруги, такого якогось нагнітання, яке було постійно. Мені здавалося, що цього недостатньо. І я потрапила до нашого асоціації ветеранів АТО та членів їх родин у Чернівцях на волонтерський пункт, почала шукати амуніцію для бійців. Намагалася з усіх своїх друзів, знайомих, ми підключали музикантів з усіх країн, яких ми знали, диригентів.
Йосип Йосипович зв'язувався з Атлантою в Америці, з Франкфуртом в Німеччині, які нам пересилали кошти. Ми закуповували це все, адресно одразу віддавали тим частинам, тим хлопцям, які цього потребували.
Разом з тим почало відроджуватися і творче життя у Чернівцях, ще раз доводячи, що мистецтво – це також зброя у боротьбі з ненависною Росією.
Були дитяча вистава «Пан Коцький» і «Коза Дереза», яку ми робили для діточок-переселенців в мистецькому центрі «Вернісаж». І ми її повозили по волонтерським цим всім пунктам, показали діткам-переселенцям. Це були і концерт у бомбосховищі, найбільший концерт в Україні з бомбосховища симфонічної музики, який ми зробили в бомбосховищі Машзаводу. Це були такі, ну, крупні проекти. Дивовижно, що стільки людей згуртувалися. Подячні піснеспіви світові. Це були хорові колективи з Києва, Харкова, Львова. Це всі люди, які приїжджали, і ми це зробили разом з чернівецькою командою, створили хорові програми. Багато чого було, багато чого сталося. І прем'єра «Тоски», яка мала бути до повномасштабного вторгнення статися, але не була перенесена, а ми її почали готувати. Ми не знали ще, як там буде з тими тривогами і що, але почали її готувати. Пішла робота активна. Люди відчували необхідність хапатися за мистецтво.
Війна навчила Тетяну вірити в людей та в перемогу України.
Я мрію про те, щоб, по-перше, якомога швидше була наша перемога. Це не мир на основі дипломатичних засідань, де ми маємо піти на якісь поступки, а це мир завдяки нашій перемозі. І визнання Росії державою ізгоєм, до якого просто не сяде за стіл жодна держава. А друга річ, про яку особисто я мрію, про те, щоб митці з України, талановиті митці, не виїжджали. Вони залишалися тут, у них була мотивація. От цього я дуже хочу.